Невже це сталося? Вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль ми проведемо разом із Максом закритий ефір. Ми його готували дуже довго. Ну от просто на секундочку подивіться, а, кількість слайдів на презентації, які тут є, скільки тут всього. І загалом на сьогоднішньому ефірі ми поговоримо про те, як а. Починати використовувати штучний інтелект, щоб він починав давати класні результати, системно не лагав і давав вам дійсно користь, економію часу і зусиль. Друге, поговоримо детально про те, як а, на штучному інтелекту заробляти, які конкретно проекти робити, чому це не фото і не відео, а саме автоматизація з використанням штучного інтелекту. Ну і третя річ, де нарешті знайти клієнта, який буде готовий платити там по п'ятсот, по сімсот, по тисячу вісімсот доларів за одну ей ай проект, за один ей ай проект. Це все буде сьогодні прям ясно, супер круто, і я хотів би, щоб ти сьогодні був онлайн. Та, саме ти. Тому що те, що ми підготували, це доволі рідкісна і цінна інформація, і ти йому прямо під час ефіру зможеш це практикувати, випишеш собі покроковий план і просто зможеш це вже почати запроваджувати і заробляти на цьому вже в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках. Тому використовуй цю можливість, дій і до зустрічі.